У понеділок, 17 лютого, відбулося засідання Кагарлицької міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія розглянута кілька важливих питань протипожежної безпеки, а ще йшлось на комісії про заходи з підготовки та забезпечення пропуску водоходу та інші. Більш детально про засідання комісії розповімо в наступних випусках новин. Після комісії з питань техногенно-екологічної безпеки своє засідання 17 лютого проводив оперативний штаб. На його початку Кагарлицький міський голова Олександр Панюта традиційно подякував Збройним силам України за їх мужність і стійкість і за надану можливість нам, громаді, працювати, жити в безпечних умовах. А ще очільник громади закликав звернути увагу
на питання теплозабезпечення всіх об'єктів кожного в зоні відповідальності. Ну, станом на сьогодні ніякої інформації про якісь негаразди не надходило. Я думаю, що ми декілька днів ще такої низької температури ми пройдемо, ну, будемо так говорити, без якихось негараздів і катаклізмів. Також, Володимир Іванович, водопостачання, водовідведення, ми повинні оці дні більш активно слідкувати, щоб у нас не було перемерзань ніде систем водопостачання, водовідведення. У нас є декілька будинків, які зеленько <clears throat> несуть загрозу перемерзання, де розводки йдуть по покрівлям. Тому також зверніть увагу, щоб люди були захищені.
У зв'язку з суттєвим пониженням температури і соціальні служби тримають на контролі побутові умови підопічних громадян, зокрема тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Рівень захворюваності, сказала начальник відділу освіти Надія Мельченко, серед учнів та вчителів дозволяє проводити навчання очно. До слова, в лікарні почав хворіти персонал, і там ввели обов'язковий масочний режим. На штабі обговорено питання продовження і завершення ремонту найпростіших укриттів в підвалах колишньої аптеки номер 9 та дитсадка «Теремок». На засіданні обговорено плани на тиждень, зокрема щодо заходів у рамках відзначення Дня Героїв Небесної Сотні, відкриття меморіальних дощок на фасадах ліцеїв номер 4 та номер 2.
26-річний Михайло Штаєр із 49 по 57 рік очолював на Закарпатті групу Української повстанської армії, котру так і звали група Штаєра, і НКВД довгенько не могло впоратися із патріотами. А яке відношення має цей славний закарпатець до волонтерів зі спільноти «Міцні вузлики»? Зараз дізнаєтеся. У більшості сіл Кагарлицької громади діють волонтерські групи, і ми про них системно розповідаємо. І кришечки збирають ось як у ставах, і сітки плетуть, і свічки виготовляють, і багато іншого посилають на фронт. Міцні вузлики діють вже півтора року. Сюди ходять не тільки кагарличани або й гості міста, переселенці, а й волонтерки з деяких сіл. Основне заняття – плетуть маскувальні сітки і роблять окопні свічки. Нещодавно до вузликів завітав професор, доктор наук, автор близько десятка книжок історичної тематики, краєзнавець Станіслав Аржевітін. Цікавився деталями їхньої роботи, спілкувалися щиро і невимушено. Станіславу Михайловичу волонтерство не байдуже і завітав сюди гість не випадково. Він активно волонтерив на Майдані у часи Революції Гідності, організовував харчування і фінансував його для людей.
Шановні волонтери, яка це за номером уже сітка у вас, скажіть, будь ласка? А то я чув, що багато сіток. А яка це вже? 200, 300?
Майже 400.
391.
О, 400.
Майже 400.
Ну, молодці, ну молодці. Ось. Успіхів вам. Ось. Хотів побажати, щоб ви. Я бачу, ви і так активно працюєте, незважаючи на те, що я зайшов, що я з вами розмовляю, ви все рівно без відриву від виробництва продовжите свою роботу.
Ми слухаємо.
Це свідчить про те, що ви це робите щиро, відверто.
Книга про групу Штаєра найсвіжіша в творчому доробку невтомного історика-аматора, адже він професор і доктор економічних наук, уродженець переселення і має намір подарувати видання кагарличанам. Солідний том викликав інтерес у волонтерок, книгу гортали, вона багато ілюстрована і розповідає про дійсно майже невідомі сторінки української історії. Справді, про боротьбу націоналістів на Галичині ми вже хоч щось знаємо, а от Закарпаття в цьому плані лишається білою плямою.
Це з архівів все СБУ в Колочаві, уявляєте, із <clears throat> 47 по 57 рік і ще хлопці із зброєю в руках, 10 хлопців, ходять в лісах, тут уже комуністи збираються запускати в космос ракету, а тут хлопці з УПА і ще в лісі ходять. Вже на Львівщині, там, ну, там більш-менш вже були, вже, знаєте, завершені всі ці події. А в селі Колочава це, то я оце про них, як вони з радянською армією боролись іще 47-й, 57-й.
Як і краєзнавство, музеї є пристрастю Станіслава Аржевітіна. Це ось він у Кагарлицькому музеї.
Об'їхав усі музеї у Кагарлицькому районі, ну там у Слободі, потім, як оце Кумів Яр, оце тут на гору, це село якесь.
Кадомка, в Кадомці. От, дуже хороший, дуже шикарніший музей, який знаходиться село.
Великі Пріськи, може?
Як переїхати через де ГАІ було, це сюди прямо, як оце?
Бурти.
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 Буртах.
Станіслав Михайлович має намір провести конференцію музейників. Цікава думка. До слова, у своєму рідному переселенні він у свій час за власний кошт відкрив сільський музей і посприяв встановленню пам'ятника Шевченку. Нещодавно була оновлена табличка на монументі. Серед результатів праці Станіслава Аржевітіна зведені у 2009-му за його ініціативи і кошти меморіальні плити по вшануванню пам'яті вбитих євреїв Колочави. Їх до Другої світової жило там 500. І незмінний маркер всюдисущого краєзнавця Закарпаття, де він жив певний час, саме в Колочаві. Тут він з членами Закарпатського земляцтва біля пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину на Аскольдовій могилі в Києві. Ось так поєдналися в нашому сюжеті лінії волонтерів кагарлицьких і столичного. І він вельми доречно поклав у скарбничку міцних вузликів і свій донат. А ми завершимо бесіду з волонтерками за кілька днів.
Пані Віро, скільки вже маскувальних сіток на рахунку вашої спільноти?
На рахунку нашої спільноти за більше, чим чуть-чуть більше, ніж рік, понад 400 сіток ми сплели різних розмірів.
А що вас сюди спонукає ходити? Я знаю, що ви педагог, то вас, мабуть, занять хватає за вашим фахом.
Та хватає занять і поза фахом, і поза фахом. Але, знаєте, якщо не я, то хто? І так вважають більшість тих людей, які ходять сюди. У нас така є група досить міцна, яка об'єднує, ну, 10 людей, це обов'язково, які постійно ходять, і плюс до них долучаються час від часу ще стільки ж людей. Ну, хай якби ще хтось прийшов, ми не проти.
Тобто ви запрошуєте у вашу спільноту?
Запрошуємо в нашу спільноту, хай приходять ще більше людей. Ми всіх приймаємо, для всіх буде робота.
Часом запитують, і я вас запитаю, а ваші плани на майбутнє?
У нас дуже багато планів, але вони всі пов'язані з перемогою, з закінченням війни, і ми вже трошки запланували, як ми будемо далі продовжувати життя нашої спільноти. Ми не збираємося розбігтися і забути один про одного. У нас дуже багато планів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Десяток, стільки працюють щодня, більше чи менше, але загалом волонтерів більше, бо в кожного свій графік праці, плюс ті помічники, які не плетуть, а нарізають стрічки зі спанбонду. Це теж масив роботи зовні непомітний. Тож оружжя не знімають, працюють до перемоги.
15-16 лютого в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулися фінальні змагання серед команд із гравцями 2010-2011 років народження та 2012-2013 років. В Кагарлику грали 4 команди. В обох фіналах змагалися наші юні футболісти. За результатами матчів 15 лютого місця розподілили наступним чином. Перше місце – дитячо-юнацька спортивна школа місто Хвастів. Друге – Арсенал Брендс Біла Церква. Третє місце – футбольний клуб Любомир Ставище. Четвертими в області в своїй віковій категорії стала команда дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба» із Кагарлика, тренер Володимир Литовченко. Кращим воротарем чемпіонату області визнано Артема Колотая з Кагарлика. 16 лютого відбувся фінал серед команд з гравцями 2012-2013 років. Тут дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлик стала бронзовим призером. Тренер Роман Свариченко. Учасники фіналу вітали і вручали нагороди. Один з очільників дитячого футболу Київської обласної асоціації футболу Володимир Маслов та міський голова Олександр Панюта. А ось що сказав на нагородженні тренер футболістів з Фастова Віталій Осколок і що відповів йому Олександр Панюта.
Ми відчуваємо тепло всіх, вас, як місцевих жителів, як працівників спорту, дуже прекрасно. Тому мені хотілося подякувати Олександру Олексійовичу, да, вам за цю простоту, за це гостинність, що ви є, нехай буде у вас добре, нехай зрозуміють це ці діти, їхні батьки і ті люди, які тут проживають. Я не знаю, я не політик, але те, що ви тут з нами, це багато вартує, і ви показуєте приклад іншим. Я вам дякую від нас усіх.
Тоді я ще заберу 2 хвилинки у вас. Дійсно, ви всі переможці, бо дійсно в фінал вийшло тільки 4 команди. Ви молодці, але знову ж таки я не можу не сказати слова подяки тренерам вашим, тренерам, які вас готують. Не можу не подякувати батькам, які вас підтримують. І я хочу, щоб насамперед збулась наша найголовніша мрія. Наступив мир.
Про 184 заяви і повідомлення від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад у поліцію за тиждень проінформувала на оперативному штабі старший офіцер поліції Інна Калієвська. З них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Кадомці місцевий житель проник у будинок односельчанки і викрав продукти харчування. Звісно, йде досудове розслідування. Воєнний стан, складається таке враження, активізував шахраїв усіх мастей і чи не в усіх сферах. Їхньою жертвою став житель Черняхова, позбувшись 26,5 тисяч власних гривень. Невідомі особи заволоділи цими коштами внаслідок шахрайських дій з карткою Приватбанку, власником якої є потерпілий. Поліція постійно нагадує громадянам про пильність і завбачливість у користуванні як банківськими картками, так і гаджетами. Безвісті зник ржищівчанин військовослужбовець, який виконував бойове завдання на Покровському напрямку. Чоловік 1978 року народження. Такі факти поліція документує завжди. Трьох водіїв піймано на тому, що сіли за кермо після вживання алкоголю. Невже він такий привабливий у даному випадку, що й не бояться штрафу в 17 тисяч гривень, не кажучи про судові розбори. 82 протоколи склали полісмени за порушення громадянами правил громадської безпеки і правил дорожнього руху. Триває відпрацювання поліції у спілці з працівниками ТЦК населених пунктів по виявленню ухилянтів від мобілізації та осіб, які самовільно залишили свої військові частини.